Доброго всім дня! З вами знову я, Тетяна Васильівна, і сьогодні ми з вами поговоримо про рівні організації живої природи. Це ще одна із підтем, яка входить до теми вступ, якщо ви готуєтесь до З Н О. Які є рівні організації живої природи, тобто як організована природа? Перший рівень, найменший, найнижчий, це молекулярний рівень, тому що всі живі організми складаються з хімічних елементів, які утворюють молекули. На молекулярному рівні вивчаються такі живі організми, як віруси, на молекулярному рівні вивчається хімічний склад живого організму, вивчаються біохімічні процеси, які відбуваються в живому організмі, вивчається збереження спадкової інформації. Чому? Тому що збереження спадкової інформації забезпечує молекула Д Н К. Тобто цей процес вивчається на молекулярному рівні. Наступний рівень організації живої кліти-, природи – це субклітинний рівень, тобто рівень органел. Це ще не клітина. Якщо вас питають З Н О, на якому рівні вивчається будова ядра, ендоплазматичної сітки, мітохондрій, ці процеси вивчаються на субклітинному рівні. Наступний рівень організації – клітинний, тобто вивчається клітина як єдина ціла біологічна система. Вивчаються процеси живлення, дихання, метаболізму живої клітини, процеси її спеціалізації. І на цьому рівні вже вивчають одноклітинні організми, і рослинні, і тваринні, і бактерії. Якщо говоримо про наступний рівень, це тканинно-органний рівень, тобто клітини утворюють тканини. Ви пам'ятаєте, що тканина – це група клітин і міжклітинної речовини, які мають однакову будову, які мають що однакове походження і виконують однакові функції. Наступний рівень, тобто тканинно-органний, а орган – це частина організму, яка має певну будову, певне місце розміщення і теж виконує певну функцію. Наступний рівень – це організменний рівень, коли ми вивчаємо організм як єдину цілу біологічну систему, відкриту систему. Тобто ми вивчаємо, знову ж, процеси метаболізму живого організму, вивчаємо процеси регуляції в живому організмі, його зв'язок з навколишнім середовищем. Якщо мова йде про конкретний організм, це буде організм певного виду. Для одноклітинних організмів два рівні, які клітинний і організмовий, збігаються. Таке питання дуже часто є в тестових завданнях З Н О, тобто для яких організмів збігається клітинний і організменний рівень. Це, зрозуміло, одноклітинні організми. Просто ви повинні знати тих одноклітинних організмів. Це, наприклад, малярійний плазмодій, або хламідомонада, або кишкова паличка, тобто одноклітинний організм, який виконує функцію цілого організму. Наступний рівень – популяційно-видовий. Що таке популяція? Яке поняття більше, вид чи популяція? Задумайтесь над тим.
Зрозуміло більше поняття вид. Наприклад, якщо ми говоримо про вид береза звичайна, яка захоплює досить велику територію або ареал існування. Цей вид ми можемо зустріти і на території Білорусі, і на території України, і на території Росії. Тобто ареал існування досить великий. Але цей організм не вистилає сплошним килимом цю територію. Цей організм існує у вигляді сукупності. І ось ці сукупності або групи називаються популяціями. Тобто популяція – це сукупність організмів певного виду, які, зрозуміло, мають однакову будову, однакові процеси життєдіяльності, між якими йде вільне схрещування, і вони дають родюче потомство. Наступний рівень – біогеоценотичний. Біо – жива природа, гео – неживі чинники середовища, ценос – сукупність, біогеоценоз, тобто сукупність усіх видів живих організмів, які є на певній території. І плюс, яким чином фактори неживої природи впливають на ці живі організми. Біогеоценоз або екосистема. Прикладом цього рівня може бути ставок, річка, або океан, море, або пустеля, або степ. Тобто біогеоценози можуть бути досить невеликі за розміром, а можуть бути величезними. Із біогеоценозів складається наступний рівень, який називається біосферним. Тобто це жива оболонка нашої планети, яка заселена живими організмами і складається вона з окремих біогеоценозів. Отже, сьогодні ми з вами говорили про рівні організації живої природи. Молекулярний, субклітинний, клітинний, тканинно-органний, організмовий, популяційно-видовий, біогеоценотичний або екосистемний і біосферний рівень. На наступному занятті ми з вами поговоримо про основні науки, які об'єднує біологія як комплексна наука. До нових зустрічей!